Всім доброго дня. Руслан Олександрович, ви з нами?
Так, я є. Добрий день.
Все супер. Так, у нас сьогодні чергове засідання комісії. Е, є порядок денний, в ньому тридцять п'ять питань. Чи є якісь зауваження до о, сьогоднішнього засідання і до порядку денного? Чи коментарі? Ні в кого немає. Ну, тоді переходимо до розгляду. Як завжди, був перший блок, це у нас е, ліцензійні питання. Юрій Володимирович, це з першого по шосте е, блоком.
З першого по шосте.
Чи є у когось зауваження чи коментарі? Немає. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про визначення, визнання такої, що втратила чинність, постанова Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг від третього березня дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять шість.
Зазначено.
Якщо можна, у мене є коментар.
Да, будь ласка.
А, дивіться, ми пропонуємо визнати такою, що втратила чинність цю постанову, але виникає тоді зобов'язання у ліцензіатів подати е, інформацію до комісії щодо відповідних змін, які відбулися з початку військового стану. Для того, щоб регулювати питання щодо строків, пропонується е, визначити конкретний строк подання таких змін до першого січня двадцять п'ятого року, щоб у всіх була правова визначеність, враховуючи, що відбулося вже майже три роки. Тому уточнити пунктом два конкретний строк ліцензіатам подати відповідну інформацію про зміни до першого січня двадцять п'ятого року.
Окей, зрозуміло. А, департамент.
Ми враховуємо зазначеність.
Ну, ви погоджуєте чи ви врахуєте? Просто?
Ми враховуємо.
Окей. У когось ще є зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Е, наступний пункт порядку денного про схвалення проекту постанови ен ка ер е ка пе про схвалення змін до плану розвитку системи передачі на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі тридцять третій роки.
Прошу об'єднати питання з восьмого по дванадцяте, як пов'язані, я їх зачитаю всі пакетом.
Да, будь ласка, з восьмого по дванадцяте питання.
Питання номер вісім. Звернувся до нас оператор системи передачі про схвалення змін до плану системи розподілу, системи передачі на двадцять четвертий — тридцять третій роки. Заходи дуже важливі, зокрема для Об'єднаної АЕС України. Пропонуємо прийняти зазначену постанову. Питання номер дев'ять. Схвалення проекту постанови про схвалення змін до плану розвитку системи розподілу ПРАТ «Львівобленерго» на двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Технічні зміни пов'язані з виконанням своїх зобов'язань компанії. Пропонуємо схвалити зазначений проект постанови. Десяте питання. Про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року за номером двадцять чотири сорок три. Це зміни до інвестиційної програми Львівобленерго. Компанія дає додаткове джерело для виконання першочергових заходів з реконструкції підстанції сто десять кіловольт. Одинадцяте питання. Про схвалення проекту постанови ен ка ер ка пе про схвалення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії акціонерного товариства ДТЕК Одеські електромережі на двадцять четвертий рік. Це облаштування охоронної сигналізації на підстанціях під час військового стану. Усувають недоліки. І дванадцяте питання. Прийняття постанови про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від дев'ятнадцятого грудня двадцять третього року за номером двадцять чотири сорок сім щодо внесення змін до інвестиційної програми з розподілу електричної енергії ТОВ «Нафтогаз Тепло». Зауважень до оприлюднених матеріалів від зацікавлених сторін не надходили, пропоную прийняти зазначені зміни.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до цих питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про припинення розгляду спору між А Т «Прикарпаття Обленерго» та НЕК «Укренерго».
До ен ка ер е ка пе надійшли заяв, заява від Прикарпаття Обленерго від двадцять шостого нуль восьмого двадцять четвертого року про досудове врегулювання спору з НЕК «Укренерго» щодо припинення розподілу передачі електричної енергії на об'єкт ТОВ «Констанза», який заживлений від лінії П Л сто десять Калуш двісті двадцять ТЕЦ один, а також визначення перерахунку відпущених в мережі оператора систем обсягів електричної енергії по вказаній лінії. За результатами розгляду цієї заяви, пояснень сторін та попередніх слухань щодо врегулювання спору між сторонами було встановлено, що Прикарпаття Обленерго не виконав вимоги правил роздрібного ринку та Кодексу системи розподілу щодо забезпечення збереження необхідного рівня надійності та якості електропостачання субспоживачів, які заживлені від вищезазначеної лінії, та при цьому питання з припинення розподілу електричної енергії на об'єкті ТОВ «Констанца». Таким чином, залишення НЕК «Укренерго» без розгляду заявки оператора системи на відключення було обґрунтованим. Разом з тим, у зверненні оператора системи до ен ка ер е ка пе з метою зобов'язання НЕК «Укренерго» провести перерахунок даних обсягів, посилаючись на пункти сім три правил роздрібного ринку, є необґрунтованим, оскільки згідно з вище, вище зазначеними термінами, приведених у правилах роздрібного ринку, НЕК «Укренерго» не є основним споживачем, а ТОВ «Констанза» не є субспоживачем. Враховуючи зазначено, відповідно до порядку врегулювання спорів, департамент пропонує прийняти постанову про припинення розгляду спору між Прикарпаття та НЕК «Укренерго» у зв'язку з відсутності в діях НЕК порушень законодавства та ліцензійних умов.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі чи зауваження? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до тимчасового порядку визначення обсягу купівлі електричної енергії на ринку електричної енергії енергопостачальниками та операторами системи розподілу на перехідний період.
З метою приведення положень даного тимчасового порядку у відповідності до прийнятих змін до норм Кодексу комерційного обліку, яким визначено чіткі умови щодо віднесення площадок комерційного обліку до групи А та порядок переходу площадок групи А до групи Б, пропонуємо врегулювати дані розбіжності, зокрема суперечності між даними нормами Кодексу та тимчасового порядку, і із забезпечення комерційного обліку на площадках комерційного обліку вимірювання групи А. Департаментом із регулювання відносин сфери енергетики пропонується схвалити проект постанови про внесення змін до даного тимчасового порядку та оприлюднити проект постанови ен ка ер ка пе на офіційному сайті для отримання зауважень та пропозицій від інших органів державної влади, фізичних осіб та інших заінтересованих осіб.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про припинення постанови ен ка ер ка пе про внесення, ой, про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до порядку формування цін на універсальні послуги.
Змінами до порядку формування цін на універсальні послуги е, передбачено е, поширити дію коефіцієнту, що враховує граничний відносний обсяг небалансів електричної енергії, на обсяги закупівлі ПУП за договорами самовиробництва. Проект було схвалено, розміщено на сайті, надавались зауваження та пропозиції, було проведено відкрите обговорення, складено таблицю е, узгоджених позицій, яку розміщено на сайті. Пропонується прийняти рішення.
Питання, тобто мова йде про те, що врахувати для, скажімо так, суб'єктів, які здійснюють самовиробництво, їх враховувати під час визначення частки небалансу. Я правильно розумію? Да. Ну, тобто у нас враховано в методиці приватні домогосподарства при визначенні частки небалансу, а не враховані інші суб'єкти, які працюють за механізмом самовиробництва. Тому для того, щоб застосовувалися тотожні норми, ну, розширюється, скажімо так, оця норма і на суб'єктів самовиробництва.
Е, Дякую за інформацію. Чи є ще в когось коментарі? <clears throat> Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про прийняття постанови ен ка ер ка пе про внесення змін до постанови ен ка ер ка пе від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять два.
Е, У зв'язку з прийняттям змін до порядку формування цін на універсальні послуги е, пропонується привести у відповідність норми постанови е, ен ка ер ка пе від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять два в частині е, виключення диференціації за торговими зонами.
Раз Валерія Володимировича нема зауважень, пропоную перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денному. У нас тут е, про прийняття рішення про затвердження е, за результатами розслідування зло, е, про прийняття рішення за результатами розслідування зловживань на оптовому енергетичному ринку, проведено на підставі е, постанови ен ка ер ка пе від е, двадцять третього нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот дев'яносто чотири щодо застереження ТОВ «Київгазтрейд». Я так розумію, що з сімнадцятого по...
Я, я пропоную, да, з сімнадцятого по двадцять друге, якщо можна об'єднати.
Да, давайте, будь ласка.
На розгляд комісії виноситься прийняття шести постанов про результати проведених розслідувань з питань здійснення ТОВ «Київгазтрейд», ТОВ «Енергомаркет Плюс», ТОВ «Українська національна енергетична спілка», ТОВ «Авірту», ТОВ «Західенергостандарт» та ТОВ «Юлій» операцій на оптовому енергетичному ринку без реєстрації їх як учасників оптового енергетичного ринку. Пунктом три частини першої статті двадцять першої Закону про ен ка ер ка пе визначено, що здійснення операцій з оптовими енергетичними продуктами без реєстрації як учасника оптового енергетичного ринку є зловживаннями на оптовому енергетичному ринку. На даний час зазначені товариства зареєструвалися в реєстрі учасників оптового енергетичного ринку. Згідно з проведеними розрахунками, підсумковий розмір штрафу по вказаних товариствах менший за мінімальний розмір штрафу, передбачений законами України про ринок електричної енергії та про ринок природного газу. У такому випадку, згідно з порядком визначення розміру штрафів, ен ка ер ка пе не накладає штрафу, застосовує інші санкції, зокрема застереження. А з урахуванням зазначеного пропонуємо прийняти рішення щодо застереження ТОВ «Київгазтрейд», ТОВ «Енергомаркет Плюс», ТОВ «Українська національна енергетична спілка», ТОВ «Авірту», ТОВ «Західенергостандарт» та ТОВ «Юлій» щодо нездійснення в подальшому операцій з оптовими енергетичними продуктами без реєстрації як учасника оптового енергетичного ринку.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції до е, зазначених пунктів порядку денного, які були озвучені? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про порушення ТОВ Д Е Трейдинг, ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу, ліцензійних умов <clears throat> з перепродажу електричної енергії, трейдерської діяльності та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії. Департамент.
Здійснено планову перевірку щодо перепродажу електричної енергії за період діяльності вісімнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого рік, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третій рік. В ході перевірки зафіксовано порушення щодо своєчасності повідомлення про зміни даних, щодо своєчасності подання форм звітності, порушення в частині наявності в договорах інформації про частку джерела, е, кожного джерела енергії, порушення в частині створення від'ємного сальдового значення, саме порушення пункту один вісім чотири та один вісім п'ять правил, е, ринку електричної енергії. Також допущено порушення в частині граничного продажу електрич-, обсягу продажу електричної енергії на ер де ен від обсягу імпортованої електричної енергії. Крім того, зафіксовано порушення в частині, е, сплати, е, планових платежів за послуги диспетчерського оперативно-технічного управління НЕК «Укренерго». За результатами перевірки згідно методики визначення штрафу розраховано суму штрафу, яка складає двісті сімдесят дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням вищезазначеної суми штрафу.
Дякуємо за інформацію. Чи є у когось зауваження чи коментарі? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про недотримання ТОВ Д Е Трейдинг вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з постачання природного газу.
Також проведено планову перевірку з постачання природного газу за період, е, е, лютий дев'ятнадцятого грудень дві тисячі двадцять третього року. В ході перевірки зафіксовано, е, ряд організаційних питань, зокрема щодо відповідності інформації режиму точок роботи, е, режиму контактної точки, своєчасності подання форм звітності, неукладення договорів з операторами ге ер ем, своєчасність сплати внесків на регулювання, е, та невірне відображення інформації в формах звітності п'ять ен ка ер ка пе. Більшість порушень ліцензіатом було усунуто до, е, моменту засідання. Пропонуємо прийняти постанову санкцій застереження, а також розпорядження щодо усунення порушень в частині надання форм двадцять ен ка ер ка пе.
Дякую за інформацію. Чи є в когось коментарі чи зауваження? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт порядку денного про недотримання А Т «Лубнигаз» вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку природного газу та порушення ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу.
Проведено планову перевірку акціонерного товариства «Лубнигаз» за період діяльності дві тисячі двадцять третього року, в ході якої зафіксовано порушення в частині виконання плану розвитку інвестиційної програми, в частині дотримання встановленої структури тарифів, в частині достовірності заповнення форм звітності щодо дотримання стандартів та вимог, також надання інформації щодо обсягу втрат, зумовлених воєнними діями відповідно до постанови комісії триста шістдесят п'ять. Крім того, перевіркою зафіксовано фінансування інвестиційної програми до моменту її схвалення та порушення в частині повернення переплати терміни, визначені Кодексом Г Р М, коштів споживачу. Також зафіксовано порушення щодо повірки лічильників природного газу. За результатами перевірки згідно методики визначення штрафу, розрахована сума штрафу, яка складає сімдесят три тисячі дев'ятсот шістнадцять гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу. <clears throat> Також Департаменту з регулювання відносин в сфері, у нафтогазовій сфері підготувати та винести на засідання проект рішення, яким врахувати коригування річної планової тарифної виручки в сторону зменшення на суму три мільйони п'ятсот дев'яносто тисяч гривень, а саме економія при фактичному виконанні заходів інвестиційної програми, фінансування заходів до моменту затвердження інвестиційної програми та невиконання заходів інвестиційної програми. Також збільшення на загальну суму три мільйони триста вісім тисяч гривень з урахуванням недотриманої тарифної виручки
Так, дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ярослав Миколайович, ну, я так розумію, з двадцять шостого по тридцять друге питання – це технічні питання про продовження термінів перевірки і,
і про проведення перевірки одне, да.
і про проведення перевірки.
Так, можна об'єднати.
Да, зрозуміло. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так. Наступний пункт порядку денного про внесення змін до кошторису Д П «Гарантований покупець» на дві тисячі двадцять четвертий рік, затверджено постановою Н К Р К П від двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року номер двадцять шість п'ятнадцять.
Ураховуючи результати роботи державного підприємства «Гарантований покупець» у третьому кварталі поточного року, підприємство звернулось до комісії щодо збільшення статті кошторису внесок на регулювання у жовтні на суму три і чотири мільйона гривень. Враховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує прийняти постанову ен ка ер е ка пе, якою збільшити вище зазначену статтю витрат у жовтні на три і чотири мільйона гривень. У мене все.
Так, дякую за інформацію. Я утримуюсь від голосування. Пропоную колегам визначитись. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, це тридцять четверте, тридцять п'яте питання – це технічні ж питання у нас?
Так, технічне питання, їх можна об'єднати.
Да.
Пропонується для прийняття постанови, якою вносяться зміни до постанови ен ка ер е ка пе щодо створення облікових записів у реєстрі гарантій походження та а, пропонується затвердити розмір вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електроенергії, а, наданої постачальником універсальних послуг у вересні двадцять четвертого року. У мене все.
Дякую за інформацію. Чи є у когось зауваження чи пропозиції? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім гарного дня.